А хто витерпить до кінця, той буде спасений. Дорогі мої, останній раз Ісус публічно вчить народ та учнів. Загальна тема цього вчення – майбутній другий прихід Ісуса Христа як володаря світу та судді живих і мертвих, коли Він встановить своє царство на всій землі та судитиме людей. У цьому вченні Ісус попереджає, які події будуть передувати Його другому приходу, які спокуси будуть у віруючих та як вони мають жити, очікуючи повернення Ісуса. Та врешті-решт Ісус говорить про нагоду для, нагороду для вірних. І вийшов Ісус від храму і пішов. Підійшли до нього учні, щоб йому показати будинки храмові. А він же промовив йому відповідь: чи бачите ви все це? По правді кажу вам, не лишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Після того, як Ісус викривав фарисеїв, Він проголосив: ось ваш дім залишиться порожній для вас. Кажу бо вам, відтепер мене не побачите, аж поки не скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Та й вийшов з храму. Як ми чули минулого разу, це страшні слова. Вони означають, що храм більше не буде місцем, на яке Бог звертає особливу увагу. Вони можуть продовжувати приносити жертви, можуть молитися, але це будуть пусті ритуали, що не мають жодного стосунку до того, що відбувається на небесах. Бог більше не звертатиме на них уваги аж до того часу, як Ісус прийде в другий раз, коли всі, і живі, і воскреслі, мертві, незалежно від їхнього бажання, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Саме в цей час до Ісуса підійшли учні і захотіли показати йому храмові будинки. Мабуть, вони були вражені величною архітектурою та дорогоцінним оздобленням храму. Якби в той час були мобільні телефони, мабуть, вони б точно зробили селфі на фоні храму. Потім би сфотографувалися на фоні величезних казанів, в яких варили жертви, а потім зробили панораму з натовпом богомольців. Тобто вони поводилися як типові туристи, яким пощастило побачити відому споруду. Чесно кажучи, я також, коли кудись їду, довго думаю, чи варто брати телефон з собою і чи буде достатньо мобілки, якщо я не очікую, що можна буде зробити цікаві фото.
то обмежуюся мобілкою. Але як Ісус їм відповів, Він же промовив відповідь: чи бачите ви все це? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Ісус дивився на храм не як турист, але як Бог. З Ісусової точки зору храм повністю втратив своє значення як місце поклоніння Богу. Після повернення з Вавилонського полону переселенці відбудували храм саме як місце поклоніння Богу. І хоча другий храм був дуже непримітним, неоздобленим, зробленим з дешевого каміння і деревини, але Господь уважно дивився на нього. Цей вже третій храм був збудований з дорогих кам'яних блоків, оздоблений золотом та білим мармуром, але став пустим місцем, тому що тут вже не шукали Бога. Він перестав бути храмом, а став лише пам'яткою архітектури. Тому Господь знищить цей храм. Так і сталося. Зараз на місці, де, як вважається, стояв храм, збудували мечеть. Господь відкинув формальне і лицемірне поклоніння. Дивлячись на поведінку учнів та на Ісуса, ми бачимо, що в них був різний погляд на світ. Учні дивилися на зовнішність. Вони бачили величний та красивий храм. Вони думали, що така, такі прекрасні білі колони та золотий дах звеличують Бога, показують, наскільки він великий. Вони навіть не могли уявити, що це все не являє для Бога жодної цінності. Але Ісус дивився на внутрішню суть. Якщо в храмі немає поклоніння Богу, то це вже не храм, який би був він розкішним. Якщо в цьому храмі на службі Божій не приступають до святої сповіді і причастя, то це вже не храм. Ісус завжди дивиться на суть, чи є у нас поклоніння Богові, чи є у нас страх Божий, чи є віра. Якщо немає, то жодними словами, жодним зовнішнім виглядом не можна це виправити. Ми також маємо вчитися дивитися не на зовнішнє, а на суть. Бо дуже часто ми приходимо ніби в неділю до храму на літургію, але це все ніби, ніби на біржу ми прийшли праці, де нас відмітять, поставлять хрест. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли учні до нього на самоті й спитали: скажи нам, коли це станеться, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?
Для учнів звістка про зруйнування храму стала несподіваною та шокуючою. Вони не могли повірити, що Ісус просто так говорить про те, що було символом юдейської віри, що було центром їхнього поклоніння. Храм був символом того, що вони вибраний Богом народ. Вони задали три питання. Коли станеться? Яка ознака приходу Ісуса? Яка ознака кінця світу? Ісус не дав їм відповіді на перше питання, тобто не дав конкретного часу. Але дав аж вісім ознак останніх часів наближення другого приходу Ісуса та кінця світу. <clears throat> Перше, будуть фальшиві хрести, фальшиві пророки. Друге, будуть війни та воєнні чутки, також міжнаціональні і міжнародні конфлікти. Третє, будуть голод, епідемії та землетруси. Четверте, учнів Ісуса Христа будуть ненавидіти за ім'я Ісуса. Їх видаватимуть та вбиватимуть. П'яте, серед учнів багато хто спокуситься, будуть видавати один одного і будуть ненавидіти один одного. Шосте, буде ріст беззаконня. Сьоме, через зростання беззаконня у багатьох віруючих охолоне любов. І восьме, буде проповідуване Євангеліє Царства по всьому світу, на свідоцтво всім народам. Ці ознаки є як зовнішніми до віруючих, наприклад, війни, так і внутрішніми. Вони стосуються як відносин віруючих з невіруючими, так і відносин між віруючими, відносин віруючих з Богом, розбещеності світом загалом та християн зокрема, і також до справи проповіді Євангелія. Коротко подивімося. Війни, чутки, голод, епідемії, землетруси та інші апокаліптичні події. Тут нема про що говорити. Скажу лише, що якщо подивитися список нових фільмів за будь-який рік, то завжди декілька фільмів буде про кінець світу, про глобальну війну, про глобальну епідемію, про зіткнення з астероїдом та таке інше. Люди бояться такого і женуть від себе думки про такі страшні події. Ми також боїмося цього. Хоча зараз зазвичай військові конфлікти інтенсивні, у нас йде війна. Була й перша, й друга світова, але чуток і страху вони викликають не менше, ніж тоді. Але і бачимо, що не всіх, бо одно плаче, друге скаче. Гоніння на християн за віру в Ісуса Христа. Ми також часто про це говоримо. Гоніння за віру дійсно існують. У світі не так багато країн, де на державному рівні християн не гонять за віру в Ісуса Христа. Мабуть, Україна одна з цих небагатьох поки що країн. Тому що ми маємо підтримувати і цінувати нашу країну Таких зовсім небагато. Але це Стамбульська конвенція, то є гендер просування, де скоро нам, як священникам, не можна буде говорити про Содому і Гомору, бо це когось може образити, на нас можуть в суд подати, на ми можемо за це сидіти. Третє. Буде проповідуване Євангеліє Царства по всьому світові, щоб кожна людина мала особисто вирішити, чи вірить вона в Ісуса Христа, чи ні. Ми також багато говоримо про цю ознаку і говоримо, що вже майже всі народи почули звістку про Ісуса. Це дійсно так. М- вже майже не залишилося білих плям, де невідомо, які люди живуть. Але трохи ще є. Четверте. Серед учнів теж багато хто спокуситься. Будуть ненавидіти один одного, будуть не любити ні один одного, ні невіруючих, ні Бога. Це також ознака. Але про неї ми не любимо говорити, тому що, подивившись в своє серце, ми побачимо там і беззаконня, і хіть до цього світу, і байдужість до інших, і ще багато чого. Через все це ми стаємо ані холодними, ані гарячими, такими, яким байдуже до всього, найперше до Бога. Але це також ознака останнього часу. Це, звичайно, не значить, що прискорити прихід Ісуса Христа ми маємо ненавидіти або бути байдужими один до одного. Але це вказує на тенденцію. Чим більше ми помічаємо такого, тим більше маємо стерегтися. П'яте. Зростання беззаконня. Це не тільки беззаконня в зовнішньому світі, це також толерантність до гріха в нашому особистому житті і відчуття безсили, коли пробуєш боротися з проявами гріховної культури в світі. Чесно кажучи, ніхто не любить, коли йому вказують на його помилки та недоліки. Але християни мають боротися з гріхом, перш за все, у своєму житті, а також не ігнорувати проблеми суспільства. Шосте. Буде багато фальшивих христів та неправдивих пророків. В цьому уривку Ісус тричі попередив, що з'являться фальшиві пророки. Значить, це дуже важливо. Кожен раз Ісус говорив, що їхня мета – звести віруючих. Неправдиві христи й пророки будуть давати знамена, робити чуда, але ми не маємо їм вірити. Другий прихід Христа відрізнятиметься від усього, що ми можемо уявити. Коли прийде Христос, у жодної людини не залишиться жодного сумніву, що це саме Ісус Христос прийшов другий раз. Його прихід відрізнятиметься від приходу фальшивих месій, як блискавка відрізняється від згаслої свічки. Бо як блискавка засяє на сході і з'являється аж на заході, так буде й прихід Сина Людського, бо де труп, там і орли зберуться.
Коли йдеш по пустелі чи степу та бачиш, що грифи та стерв'ятники кружляють на одному місці, то можна бути впевненим, що там десь валяється труп. Так і другий прихід Ісуса Христа буде беззаперечний. Що таке неправдивий Христос і неправдивий пророк? Інколи це дуже явно. Наприклад, я до цього часу пам'ятаю, як десь в дев'яносто першому чи дев'яносто другому в Києві була така розповсюджена секта «Біле братство». На перетині Великої Васильківської та бульвару Тараса Шевченка навпроти Бесарабки стояли молоді хлопці і дівчата у білих простирадлах та всім казали, що Київ – пуп землі, що такого числа Софійський собор зануриться під землю і буде кінець світу, а Христос вже прийшов. Ось це конкретно Марія, Деві Христос. Назначений час цього не сталося. А організаторів секти посадили років на десять за шахрайство та організацію тоталітарної секти. А потім ще років десять і всі двері в вагонах метро були обклеєні їх фотографіями. Але таке стовідсоткове співпадіння зі словами Ісуса Христа буває не завжди. Фальшивим Христом може бути спокуса, коли ми покладаємо надію в чомусь, а не в Христі. Наприклад, деякий час було популярно казати, що гроші й технології – це фальшивий Христос. Потім християни багато звертали уваги на те, які почуття викликають у них від проповіді, від хвали, від служіння. Але це теж неправильно. Справжній Христос – це не почуття, які у нас з'являються. Це один варіант спокуси, коли вчать не про Христа, що описаний в Біблії, але про якогось іншого Христа, зручного, що не потребує складного служіння чи каяття, або навпаки, вимагає, але не того, що вимагав справжній Ісус. Як нам розпізнати таких неправдивих Христів та пророків? Інколи вони дуже гарно маскуються. Все, що ми знаємо про Христа, воно в Біблії. Всі інші неправдиві хрести, вони в чомусь відрізняються. Тому нам треба бути уважними до того, що ми чуємо, і до того, що читаємо, до тих смислів, що нам нав'язують, щоб навчитися розпізнати обман. Печатка Божа. То й чули про це, про той хрестовий похід. Але розпізнавати обман буває нелегко. Тому Ісус кожен раз говорив учням: стережіться, щоб вас ніхто не звів.
Ісус говорить про конкретну історичну подію, що станеться ще за життя учнів. Ця подія падіння Єрусалиму, що сталася у сімдесятому році. Саме під час падіння Єрусалиму храм був вщент спалений та зруйнований, що справдило слова Ісуса. Не залишиться тут навіть каменя на камені, який не зруйнується. Тоді римляни винищили майже все населення Єрусалиму, включаючи жінок, дітей та комбатантів. Тож, коли ви побачите ту гедоту за спустіння, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє. Тут Христос посилається на слова пророка Даниїла дев'ять, двадцять шість, двадцять сім. І по тих шістдесят і двох тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто і святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його в повідді. І аж до кінця буде війна, гострі спустошення, і він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну. І на святиню прийде гедота спустошення, поки знищення і рішучий суд кари не виліться на спустошителя. Після розп'яття безвинного Христа станеться те, що на Єрусалим та Юдею прийде народ іншого володаря. Війна буде дуже запекла аж до кінця, потім настане гедота спустошення аж до другого пришестя Христа. Ісус попередив, що коли вони побачать це, що ті, хто в Юдеї, мають тікати в гори, тому що буде велика скорбота і великі страждання, що їх не можна уявити. Виходячи з того, що римляни винищили Єрусалим та всю Юдею, євреї втратили батьківщину майже на тисячу дев'ятсот років, то, мабуть, ця біда була для них гірша, ніж Голокост. Коли майбутній імператор Тит прийшов з військом, керівництво церкви пригадало саме це пророцтво Ісуса та вивели вірних з Єрусалиму, як сказав Ісус. Саме ця подія розділила юдейських християн та юдеїв. Юдеї вважали християн зрадниками та колаборантами, але слова Ісуса повністю справдилися. Ми маємо визнати, що більшість цих ознак або й всі вже виконані. Тобто ми живемо в останні часи, коли Ісус може прийти в будь-який момент. Тоді, як віруючі, маємо жити у світі в цей час. Ісус дав конкретні відповіді. Більшість з них ми ще почуємо в наступних проповідях, але ось вони. Не боятися, не лякайтеся. Ви про війни почуєте, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому, але це ще не кінець.
Та все це початок терпінь породільних. Цей світ зіпсований і не може бути виправлений, тому належить статися тому. Хоч як би нам не хотілося, але війни, воєнні чутки, голод, епідемії та і все інше має статися. Але це ще не кінець, це лише перейми при пологах. Щоби народилося дитя, має пройти через страждання та муки. Так само і перед народженням вічного небесного царства, де Христос зацарює, де вже не буде страждань, війн, смерті, то того часу все ще має статися. Але ми маємо вірити в Ісуса Христа, те, що для вірних Він приготував своє царство. Наша надія має бути на небесах. В часі війни у нас багато хто втратив батьків, синів, дочок, дітей, і знає, що то таке втрачати є. Ми знаємо, що кожен має зустрітися зі смертю. Але якщо ми віримо в Ісуса Христа, то маємо очікувати Царства Божого. Тому маємо не боятися, не панікувати, не сидіти в страху, а вірити в Христа. Ми часто боїмося. Цьому є причина. Ми дивимося на цей світ як на щось постійне. Ми борсаємося у наших повсякденних проблемах, переживаємо про дітей, про майбутнє, про роботу, про здоров'я, слідкуємо за стрічкою новин з фронту та з Китаю, з Америки. Але наше життя не в тому. Ми маємо дивитися не лише на це, наше життя в Ісусі Христі. Та дивитися, перш за все, ми маємо на Небесне Царство, у вічність. Це не значить, що маємо самоусунутися зі світу, що нам має бути байдуже, що у нас в країні відбувається, і не звертати увагу на повсякденні проблеми, бути паразитами для суспільства, тобто тільки користуватися благами і нічого не давати взамін. Це значить, що за повсякденними проблемами, за реальними викликами маємо дивитися у вічність. Тоді те, що ми робимо чи не робимо, чого прагнемо або уникаємо, для чого присвячуємо своє життя, має зовсім інший сенс. Стерегтися, щоб хто не звів. Ісус чотири рази попередив про це, щоб учні не йшли за неправдивими пророками та хрестами. Це велика небезпека для віруючих. Фальшивий Месія – це те або хто, до чого приліплюється наше серце, на що ми покладаємо надію та чому присвячуємо думки та час. Багато фальшивих месій – це сутність цього часу. Нас багато що приваблює в цьому світі, але в цьому світі немає нічого, щоб не зруйнувалося щоб не залишилося, коли прийде Христос. Учні не мали покладатися ні на храм, він був зруйнований ще за їхнього життя. Вони мали покладатися на Христа. Так само і в нас єдина надія – Ісус Христос, святі тайни, які Він нам залишив. Робити те, що маємо робити. Хоча ми бачимо багато ознак останніх часів, але це не значить, що завтра прийде Христос. Він може прийти прямо зараз, а може ще не скоро. Коли Він прийде, не знає ніхто, крім Отця на небесах. Але ми маємо бути готові, бо смерть прийде, в будь-який час може прийти. І для нас зі смертю настане кінець світу. Тому ми маємо бути терпеливими, щоб бути готовими, навіть якщо він бариться. І останнє. Всі ці ознаки працюють не так, як замки на сейфі. Коли вони всі виконаються, то двері відкриються. Інакше маємо визнати, що ознаки приходу вже давно є, але Христос досі не прийшов. Але так воно не працює. Це ознаки останнього часу. Вони відкривають суть останніх часів, тобто нашого часу. Саме таким був, таким є і таким буде світ аж до приходу Христа. Це суть цього світу. Люди воюють, люди гонити, переслідуватимуть християн. Християни теж грішники, вони будуть спокушатися, ненавидіти один одного, не будуть сповнені любові, не будуть сповідатися, відкинуть причастя, придумають один раз хіба в році. А Христос на кожній службі каже, пийте з нею всі, а вони стануть глухими. Ми не маємо обманюватися. Цей світ ніколи не буде по-справжньому вклонятися Богові, ніколи не буде приязний ні до імені Ісуса Христа, ні до святих тайн, ні до церкви, ні до священників, ні до тих, хто його проповідує. Бог бачить це. Саме тому, так само як храм, цей світ буде зруйнований. Ми маємо це знати, але ми маємо жити в цьому світі як вірні Христа. Якщо ми бачимо, що сповнені беззаконня, то маємо покаятися, маємо на це святу тайну сповідь. Якщо бачимо, що в нас мало вірності та любові, маємо постаратися бути вірними та любити попри все й благати Бога, щоб дав вірності та любові. Якщо бачимо, що щось з цього світу стає у нашому серці на місце Христа, то маємо покаятися і повернути Христа у своє серце, щоб ми могли сказати, вже не я живу, а Христос у мені живе. Ми маємо дивитися на цей світ як на тимчасове, не покладаючи тут своєї надії. Наше Життя, дорогі мої, разом з Ісусом на небеса. І у нас є обіцянка Ісуса. Хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, уділю благословення, пишіть імена, а також коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої запитання і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!